Воюємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, та, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити Т Ц К, це означає, що дати ще більше прав Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. От зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Тому що з
Скандально відомий український громадський діяч Дмитро Корчинський знову показав, що дружба з російським імперцем Олександром Дугіним не минає даремно. І несподівано заявив, що ми, виявляється, воюємо не за демократію, а за виживання. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримаєте і це відео, і мій канал. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його також, обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію України разом. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів каналу. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими бачать всі відео на каналі. І всім спонсорам та патронам велика дяка. Я дав лише невеликий шматок із загалом чималого ефіру Корчинського на телеканалі ен те а. Однак у цьому шматку вміщено все. Корчинському наплювати на майбутнє України і чи вона чимось буде відрізнятись від Росії. Він переконаний, що любов до України у дітей можна прищепити силою. А ідеалом демографічної політики для Корчинського є комуняцький Китай. Той самий Китай, який обмежував кількість дітей в одній сім'ї, наслідком чого і стали теперішні демографічні проблеми. Корчинський не дає відповіді на інше питання, а що робити з дітьми, які вже є за кордоном? Їх силою теж доведеться повертати, чи як за Корчинським? Так, війна сама по суті є суттєвим обмеженням прав, однак залишається питання, А заради чого йде війна України? І чим ми тоді відрізняємось від Росії, якщо не за демократичну Україну? Адже проблема полягає у тому, що населення України є меншим за російське, і навіть якщо силою, ну, повернути всіх українців за кордону, це не порятує ситуації. А от якщо стимулювати з одного боку повернення українців за кордону, з іншого боку сепаратні процеси на самій Росії, то о, співвідношення сил стає уже не таким сумним. Адже українці – це плюс вісім мільйонів, е, і у, і у той же час населення Татарстану майже чотири мільйона, Башкирії ще чотири мільйона, Чечня – це ще мільйон. Е, ну, це я назвав тільки найбільші російські республіки. І, а якщо ще е, подивитися по інших е, республіках, там можна е, нашкребти ще кілька мільйонів. Але про це Дмитро Корчинський не думає. Вчитель Олександр Дугін не навчив, як і іншого свого учня Льошеньку Арестовича. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Підписуйтеся на канал. Дякую.